Вітаю вас! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні ми дізнаємось, як знайти невідому сторону трикутника за двома відомими сторонами та кутом між ними. Давньогрецький математик Піфагор довів теорему, яка дозволяє знаходити у прямокутному трикутнику невідому гіпотенузу за двома відомими катетами. Пригадаємо, у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. На малюнку зображення прямокутного трикутника, запис теореми і портрет Піфагора. Але що робити, коли ми маємо справу з довільним трикутником? Як у такому випадку знаходити невідому сторону, коли відомо дві сторони та кут між ними? Розглянемо таку задачу. У трикутнику А Б С відомі дві сторони А Б і Б С та кут між ними кут Б. Потрібно знайти невідому сторону А С. Для розв'язання цієї задачі застосуємо теорему, яка є узагальненням теореми Піфагора та дозволяє знаходити невідому сторону в довільному трикутнику. Ця теорема має назву теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін трикутника, мінус подвоєний добуток цих сторін і косинус кута між ними. У нашому випадку ця теорема матиме такий вигляд. А С у квадраті дорівнює А Б у квадраті додати Б С у квадраті мінус два помножити на А Б помножити на Б С і на косинус кута Б. Якщо позначити сторони трикутника як А, Б і С, то теорему косинусів можна записати таким чином. Б у квадраті дорівнює А у квадраті, додати С у квадраті, мінус два помножити на А помножити на С і на косинус кута Б. Зараз ми не будемо доводити цю теорему, але коли вивчатимемо тему вектори, то обов'язково це зробимо. Розгляньмо задачу на застосування теореми косинусів. У трикутнику А Б С відомо дві сторони А Б і Б С. А Б дорівнює п'яти сантиметрам, Б С дорівнює восьми сантиметрам, а кут між цими сторонами становить шістдесят градусів. Знайдіть невідому сторону трикутника А Б С.
Щоб знайти невідому сторону А С, застосуємо теорему косинусів. Квадрат невідомої сторони, тобто А С у квадраті, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б у квадраті плюс Б С у квадраті мінус подвоєний добуток сторін А Б, Б С і косинуса кута Б. Підставимо у вираз відомі значення. А Б дорівнює п'ять сантиметрів, Б С вісім сантиметрів, кут Б дорівнює шістдесят градусів. Тому А С у квадраті дорівнює п'ять у квадраті плюс вісім у квадраті мінус два помножити на п'ять помножити на вісім і на косинус кута шістдесяти градусів. п'ять у квадраті – двадцять п'ять, вісім у квадраті – шістдесят чотири. Косинус шістдесяти градусів – табличне значення, яке дорівнює одній другій. Отримаємо двадцять п'ять плюс шістдесят чотири мінус два помножити на п'ять помножити на вісім помножити на одну другу. Отже, вісімдесят дев'ять мінус сорок дорівнює сорок дев'ять. А С у квадраті дорівнює сорок дев'ять, тому А С дорівнює сім або мінус сім. Але оскільки довжина відрізка не може бути від'ємною, А С дорівнює семи сантиметрам. За допомогою теореми косинусів можна не тільки знаходити невідому сторону трикутника за двома відомими сторонами і кутом між ними, але й знаходити кути трикутника, коли відомі всі його сторони. Давайте розглянемо таку задачу. У трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює корінь із тридцяти семи сантиметрів, А С дорівнює три сантиметри, Б С дорівнює чотири сантиметри. Потрібно знайти найбільший кут у цьому трикутнику. Постає перше питання. А який кут у трикутнику найбільший? Пригадаємо, що навпроти найбільшої сторони у трикутнику лежить найбільший кут. Давайте оцінимо значення корінь із тридцяти семи сантиметрів. Корінь із тридцяти семи більший, ніж корінь з тридцяти шести, який дорівнює шести. Тому корінь із тридцяти семи більший шести. Отже, оскільки сторона А Б, яка дорівнює корінь із тридцяти семи сантиметрів, є найбільшою, то навпроти неї буде лежати найбільший кут. Тому ми повинні знайти кут С. Оскільки кут С – це кут між сторонами С А і С Б, давайте застосуємо теорему косинусів для третьої сторони трикутника, а саме А Б.
Якраз у цій формулі у нас і буде задіяний косинус невідомого кута. Отже, А Б у квадраті дорівнює С А у квадраті плюс С Б у квадраті мінус два помножити на С А помножити на С Б і на косинус кута С. Підставимо у формулу відомі значення. А Б дорівнює корінь із тридцяти семи сантиметрів, тому А Б у квадраті це тридцять сім. С А дорівнює трьом сантиметрам, тому С А у квадраті дорівнює три у квадраті, відповідно дев'ять. С Б дорівнює чотирьом сантиметрам, тому С Б в квадраті чотири у квадраті. Мінус подвоєний добуток три, чотири і косинуса кута С. три у квадраті дев'ять, чотири у квадраті шістнадцять. Рахуємо далі. дев'ять плюс шістнадцять дорівнює двадцять п'ять. Перенесемо двадцять п'ять із правої частини у ліву, не забувши поміняти знак на протилежний. І поміняємо ліву та праву частини рівняння місцями. Отримаємо два помножити на три, помножити на чотири і на косинус кута С дорівнює мінус дванадцять. Виразимо косинус кута С. Косинус кута С – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тому косинус кута С дорівнює мінус дванадцять поділити на добуток двох, трьох та чотирьох. Тому косинус кута С дорівнює мінус одна друга. Отже, косинус кута С дорівнює мінус одна друга. Залишилося відповісти на останнє питання. Якою повинна бути градусна міра кута С, щоб його косинус дорівнював мінус одна друга? Щоб дати відповідь на це питання, згадаємо формулу. Косинус ста вісімдесяти градусів мінус х дорівнює мінус косинус кута х. Оскільки косинус шістдесяти градусів дорівнює одній другій, мінус косинус шістдесяти градусів буде дорівнювати мінус одній другій. Тому шуканий кут буде сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів, що дорівнює ста двадцяти градусам. Отже, наш трикутник А Б С тупокутний. Найбільший його кут дорівнює ста двадцяти градусам.
Тепер давайте узагальнимо висновки, які ми можемо зробити з цієї задачі. За допомогою теореми косинусів можна не тільки знаходити невідому сторону трикутника за двома відомими сторонами та кутом між ними, але й знаходити кути трикутника, коли відомі всі його сторони. На цьому поки ставимо три крапки. А це означає, що далі буде. Сподіваюся, що після нашого уроку за необхідності ви знайдете невідому сторону трикутника, коли вам відомі дві сторони та кут між ними. А задача знаходження кута, коли відомі всі сторони трикутника, уже не буде для вас такою складною. Дякую за увагу та до нових зустрічей!